Увага! Людей примусово евакуюють з 18 населених пунктів на Харківщині. Мова йде про Куп'янський напрямок. Крім того, обов'язково без примусу виїхати просять жителів ще 57 населених пунктів.
Сьогодні на Раді оборони ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Дві територіальні громади, Великобурлуцька та Вільхуватська, 18 населених пунктів. Маємо вивезти звідти 161 дитину із фактично як мінімум одним із батьків або тими особами, які їх заміщують, або іншими законними фактично представниками. Місця у нас для надання тимчасового помешкання для проживання для цих сімей, для цих людей є. Тому наразі будемо спільно працювати із волонтерами, із нашими представниками національної поліції для того, щоб виконувати це завдання. Це 56 населених пунктів, це відповідно Куп'янський район. Продовжуємо обов'язкову евакуацію, тому що обстріли посилюються саме.